Усім привіт, мої найщиріші вітання. Мене звати Віка, хто не пам'ятає, хто забув, тому я напам'ятаю. <laughs> І я вітаю вас на своєму каналі My Magic Doll. У нас випав перший сніжок, а значить, у нас тепер, у мене особисто повний Jingle Bells. <laughs> Якщо чесно, він в мене починається іще із приходом першого листопада, подекуди не закінчується цілий рік, тому що я різдвоман, якщо можна так назвати. Як хочете так називати, але я дуже люблю Різдво. Зима моя улюблена пора року, я обожнюю сніг, мороз, все, що з тим зв'язане. Я деколи думаю, що мене звати Віка через те, що від слова вікінг. <laughs> І це моя така стихія. Лід, холод, ну і білий колір. Так, чомусь я так впевнена. І оскільки всі люблять Різдво, сніг випав, значить офіційно можна відкривати пору холідейок. <laughs> Я з літа чекаю моменту, аби відкрити цю дівчинку. У мене була така Barbie Happy Holiday тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Ось вона, чарівна дівчинка на ім'я Дейзі. Я її вже вам показувала в своїх відео, вона <laughs> дуже-дуже дуже красива, в неї чарівне обличчя, і я вам, певно, покажу його на підзйомі потім. І саме тому через ті неймовірні аквамаринові очі я вирішила її і перепрошити. То саме тому, оскільки одна вибула з моєї колекції, я взяла на дуже-дуже хороших знижках оцю дівчинку, тому що вона теж дуже красива на обличчі. І це, якщо не поміняю, не помиляюся, молд Нішель. Здається, вона <laughs> не досить добре розбирається в А А-молдах, але, е, здається, це саме Нішель. І що вам маю сказати? Це у нас іще поки що Happy Holiday, тому що з вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік включно у нас Барбі ще носила назву Happy Holiday Barbie. Барбі. А вже потім, з приходом е, нового тисячоліття, Барбі почала змінювати свою назву, то Millennium Barbie, то просто Holiday, то Winter Vision, пам'ятаю, була ще. Не пам'ятаю, вона у мене є. Е, Барбі в білій такій шубі із деревами, такою інсталяцією красивою. Але на даний момент і на протязі нульових, десятих і теперішніх років уже в нас є офіційна лінійка Барбі, яка називається просто Barbie Holiday. Ну, холідейки лишаються холідейками, я так вважаю.
І е, що я вам хочу сказати? Е, надихнулася я для розпакування саме такого марафону Holiday прекрасним каналом англомовним. Точно вам не скажу, як називається, але я спробую вам прикріпити сюди, тому що це просто якісь казкові. Там інтро таке чудове, я просто медитую, коли в мене поганий настрій, я от собі вмикаю, і це інтро, воно просто мене повертає <laughs> в якусь таку магічну атмосферу і е, дуже так приємно на душі стає. То що ж, ми почнемо із розпакування цієї прекрасної дівчинки. Мені, знаєте, кожна холідейка нагадує певну новорічну таку асоціацію різдвяну. Та, наприклад, гостролист нагадує, та пуансетію, та інша нагадує, там, наприклад, якісь морозні узори. А от саме ця мені нагадує салют, феєрверк. Ви погляньте, от феєрверк, зорепад такий в нічному небі. <laughs> Чомусь саме така у мене асоціація. Це ем, суконька, вона неймовірно іскриста, і ем, коли вона під гірляндами, цей неймовірний блиск просто неможливо передати, вона не виглядає такою шикарною на е, камері, але в кого є ця лялечка, той підтвердить. Воно так відблискує, мені так не подобається, як воно відблискує. Е, добре, зараз покажу вам ці неймовірні класні м- кришечки пластикові, тверденькі, класні, з логотипчиками знизу і зверху. Якщо я, мабуть, казала, у мене їх ціла коробка вже зібралася <laughs> від моїх розпакованих холідеєчок, і мені дуже прикро і шкода їх викидати. Я не знаю, на кого це розраховано. Е, ну, напевно, тільки для того, щоб не розпаковувати їх ніколи, <laughs> щоб вони весь час ось так стояли. Але, на жаль, будинки в нас квартири не резинові і такі великі коробки, а вони великі, тому що коли приходить холідейка, це здоровенна коробка. Їх немає просто де зберігати, от в цьому і проблема. Ну що ж, розглянемо коробку детальніше і підемо до розпакування.
Отже, опустимося від нашої шикарної кришечки і звернемо увагу на неймовірне тиснення е, сніжинки, зроблені за допомогою тиснення, і надпис Happy Holidays також тиснений. Лялечка знаходиться на лаконічному, красивому сріблястому фоні, і знизу логотип Барбі обрамлюють такі самі витиснені красивющі сніжиночки і е, надпис Special Edition.
Зворотня сторона теж весь час зачаровує, мені хочеться їх вирізати, зберігати, тому що це неймовірні інсталяції, дуже-дуже красиві. Купа деталей. Тут Барбі нам бажає з любов'ю щасливих свят. Сама красуня Барбі, опис в тому, що вона у вельветовій сукні <laughs> сяє е, під софітами, під вогнями. Е, нас наша е, така сходинки дуже красиво прикрашені, можна роздивлятися годинами просто. Також тут нам вказано, що існує ось така іграшка. <laughs> Ви погляньте, який тут дивний капюшон в холмарковської іграшки. Чи мала вона така бути, чи змінили. Ну і інформація про нашу лялечку. Наша вказана, що виготовлена в Китаї.
Наші холідейчики, як зазвичай, запаковані на ось такі пломбочки, і по них можна зрозуміти, розпаковувалася колись лялечка чи ні. Е, наша красунечка іще не розпаковувалася, тому ці пломбочки нам треба почекати. Ну що ж, готово. Давай, давай. Знизу легше відклеїлася, тут важче. Дістаємо нашу красуню. Ой, щось посипалося, щось випало. Ось так. Щось певно. Я обожнюю цей колір цієї підставки. І спочатку я здивувалася, коли першу розпаковувала свою, чому вона така яскрава? Але потім ви все зрозумієте. З нашої коробочки випала наша стандартна на два роки гарантія, яка вже, ох, як давно минула. <laughs> І наша дівчинка вже без коробки, і можна краще її роздивитися. Як я люблю цей момент. Як прекрасно ним насолоджуватися. Краса. Пішли далі, тому що нас ще чекає челендж розкрути <laughs> сто п'ятсот дротиків. Давайте. Якщо дозволите, я буду їх розкручувати як можу, тому що це достатньо складно однією рукою робити. Так, один є. Так, другий. Так, поки я розкручую, ви напишіть в коментарях, яка ваша улюблена холідейка, якого року. І, можливо, якщо у вас ще немає жодної, яку б ви хотіли посадити, посадити, поселити в свою колекцію. Ну, або посадити в кого як.
Так, і останній з талії. Відкручуємо. Боже, я розлохматилася. У мене такі, така структура волосся, що тільки я черкаюся до чогось такого, що електризується, воно в мене починає просто стирчати в різні, от погляньте, сторони. Пухнасте, неслухняне волосся. Ось так є. Голова ще в нас прибита. Отак. І пришита сукня до коробки. От як я цього не люблю. Ще й знизу пришита. Оп. Оп. Є. Так, поки що вона в нас ще на такій підкладці. Знизу шуршашка викидаємо. І ось причина, чому підставка такого кольору. Ви гляньте на цю нижню спідницю, підюбник. Це взагалі. Колінка трошки зігнуті на щелчки зразу, на кліки, вибачте. Є, розігнулися. Тримаються. Давайте пробувати від'єднати її від цієї в'язниці картонної з голови. Є. Так, і ось наша дівчинка практично вільна. А чому практично? Тому що ще ззаду <laughs> протягнуто крізь сукню. І в мене був один одного разу такий факап, з якою ж це із лялечок. Здається, із дев'яносто дев'ятого року, коли я потягнула за над... полінувалася розщепити сукню і потягнула за дротик просто разом з сукнею. І я щось зробила із шарніром цим в талії. І він став таким розхлябаним. І я не знаю, чи це просто така м- випадковість, чи це просто так не можна <laughs> робити, а я зробила. Отже, все, дівчинка вільна, давайте подивимося, що у нас лишилося в коробці, а потім детальніше розглянемо її. В коробці у нас ще лишилося яскраво малинова, навіть не малинова, фуксія. Яскрава фуксія, світла така підставка. Ми її дістанемо. Ось. Тут у нас напис Happy Holiday. Ось така підставочка класна. Тут від неї ще е, саме сідельце, бо це наша підставка типу сідло, ми тебе дістанемо, не с... І ще трошки. Є. <laughs> І пакетик мій улюблений з туфельками і гребінцем.
Так, відкриємо його відразу, далеко не відходячи від каси. Я вже не знаю <laughs> точну кількість гребінців, які в мене є, тому що на Барбі буває продаєш, а гребінці вже десь же ж хто там, кому треба ті гребінці, е, лишаються. Е, в тон підставці гребінець. Човники звичайні. Мабуть, всі знають, як виглядають човники від Барбі. І гребінець. От, в принципі, і все. Давайте розглядати ближче, детальніше красуню. Що мене зачаровує в цій дівчинці найбільше, так це її неймовірне обличчя. Вона дуже, дуже, дуже красива. Телефон, звичайно, погано фокусується, бо хоче, щоб ви на мене <laughs> дивилися. Але дівчинка неймовірна. У неї так само красивий колір е, очей, але зовсім не подібний до кольору очей е, дівчинки Макі із цієї самої серії. Е, зачіска моя супер неулюблена, тому що е, це просто е, <laughs> дубова е, така, я не знаю, як балабушка. <laughs> Я не знаю, як правильно сказати. Ну, не знаю, ну чесно, якась балабушка, ковальчик якийсь такий на голові. І, е, ну, що ще сказати? Ну, не подобається воно мені надто, воно високе, але в супер стилі кінця дев'яностих, початку нульових випускниць, так? Випускниці, наречені всі були з такими високими зачісками. Це стало причиною, чому я переш-, прошила ось цю, тому що я одного разу хотіла їй помити голову, і коли я її помила, це було просто жахіття. Вони були, по-перше, поганої якості, по-друге, вони були максимально нерівними. І е, з того волосся неможливо було ніяк його вкласти, тому що якість... Ну, що казати про Барбі, правда, якщо в Інтегріті, коли отака зачіска, то там взагалі всередині нічого немає, і ти з нього нічого не візьмеш. Тому нехай пропустимо цей момент. Погане волосся та й погане, нехай буде така, такий її образ. На голові має щось типу корони, але це у нас не металева, не пластикова корона, а вона позаду на ось такій липучці, на кнопці. І її е, можна запросто розстібнути, вдягнути для когось іншого. Сережечки стандартні, гвіздки із імітацією е, діамантика. Е, ця накидочка поки що пришита, і я не впевнена, чи хочу її відпорювати, е, тому що попередньо дуже складно, з попередньої лялечки було дуже складно мені е, якось вкладати після того, як уже відпорола. Воно все одно вже так гарно не лежить, тому хай поки що ця лишається. Повірте мені на слово, ось, ось з цієї сторони можна поглянути. Корсет сукні дуже красивий, він ніби таким пояском оперезує е, талію лялечки. Ось такі зірочки із блискіток також на, на корсеті і зверху на капроні. Оце у нас частинка зверху ще капрон. І зверху на капроні у нас ще є ось такий ніби намисто, так? Але воно також з такої самої тканини, як і ось цей наш головний убір. Далі ми маємо шикарну просто спідницю. Забула сказати, звичайно, про тканину. Це все оксамит, він класний, якісний, воно не сиплеться. Ці блискітки трошечки сиплються, але, але, хто ж з нас віком не сиплеться, <laughs> правда? Тому е, воно класне, якісна ця сукня. Ви бачите, зверху у нас є такий як капрон, теж дуже гарно. І маємо ще такі манжети, такі самі всіяні блискітками під стиль нашого її діадеми. І е, під, е, по фасончику таку саму каблучку, як і сережечки. Е, туфельки я вже вам показала. Вона, накидка ця, вона така трошки, вона типу під атлас, але він такий цупкий, грубий і шуршить трошечки. Воно не таке погане і неякісне, як китайські ці різні клейоночки, але й не суперякісний там атлас. Ну, то ясно, тому що зараз ця лялька на секундочку коштує, її можна за сімсот гривень купити. Я взагалі вважаю, що для ляльки дев'яносто восьмого року ще в такій шикарній сукні це взагалі ніщо. Я не, не розумію цього ціноутворення і не знаю чому, але ось так вони не дорого коштують. Тому ось так. <laughs> І ще раз погодьтеся, це схоже на зоряну ніч, на зорепад, на феєрверк. І вона дійсно дуже крута. Мені подобається. Напишіть свої враження, а я ще вам зніму красивий підзйом. Я дуже вдячна вам за увагу, я дуже щаслива кожному вашому коментарю, і коли ви пишете мені такі приємні слова, мені не віриться, що це відбувається зі мною, <laughs> що люди пишуть, що я щось цікаве розповідаю, мені здається завжди, я це я, і я щось роблю не так, не на тій планці, наскільки це потрібно, тому що я роблю просто так, це для душі, від душі, бо хочеться поділитися. Але читаючи кожен ваш хороший коментар, кожне ваше добре слово, серце просто розширюється до таких об'ємів і всіх вас хочеться туди запихнути. Тому дякую, дякую, заходьте, буду старатися знімати. І па-па-па-па!